Доброго ранку, новий тиждень, понеділок, урок математики. Запишемо число класна робота від останнього запису один, два, три, чотири, в п'ятій посерединці крапочка. Записуємо сьогоднішнє число. Сьогодні в нас двадцять перше листопада. Клітиночка вниз, трішечки вперед поставили крапочку. Класна робота. Почнемо нашу роботу з математичного диктанту. Від класної роботи клітинка вниз, вперед повели, поставили крапку. Так, математичний диктант починаємо. Запишіть число, в якому три десятки, одна одиниця. Три десятки, одна одиниця. Запишіть попереднє числа шістдесят. Попереднє числа шістдесят. Запишіть наступне числа сімдесят дев'ять. Наступне числа сімдесят дев'ять. Запишіть суму чисел дванадцять плюс тринадцять. Сума чисел дванадцять плюс тринадцять. Запишіть різницю чисел сорок дев'ять і двадцять шість. сорок дев'ять і двадцять шість. Різниця. Різниця чисел сорок дев'ять і двадцять три. І останнє. Запишіть число, в якому десять десятків. Запишіть число, в якому десять десятків. Давайте звіримо. тридцять один, п'ятдесят дев'ять, вісімдесят, двадцять п'ять, двадцять шість, сто.
Якщо такі числа у вас, то я вас вітаю, ви справились з завданням. Наступну клітиночку вниз зробимо. Запишіть, будь ласка, числа ці від найбільшого до найменшого. Скажіть, будь ласка, яке серед цих чисел було найбільшим? Правильно, це число сто. Трішки менше вісімдесят. Ще менше п'ятдесят дев'ять. Ще менше тридцять один. Є два числа двадцять п'ять і двадцять шість. Яке з них більше? двадцять шість. І найменше серед цих чисел це двадцять п'ять. Завдання виконали. Посередині велика буква З, задача. Прочитаємо задачу. Дідусь зірвав з дерева вісімнадцять горіхів. Пригостив дівчинку трьома горіхами, а сім горіхів віддав хлопчикам. Скільки горіхів залишилося в дідуся? Отже, ми можемо сказати, скільки в нього було горіхів, скільки він віддав і скільки залишилося. І так, скільки в нього горіхів було? вісімнадцять. Скільки він віддав? Він віддавав дівчаткам і хлопчикам. Так, дівчинці дав три, а хлопчику сім. Скажіть, будь ласка, чи відомо нам, скільки він всього горіхів віддав? Ні. Це перше, що нам треба знайти. Отже, нам потрібно дізнатися спочатку, скільки всього горіхів він віддав. Для цього ми будемо додавати до трьох, додати сім. Ми дізнаємося, скільки горіхів він віддав хлопчикам. А потім, якщо було вісімнадцять, він віддав. І можна дізнатися, скільки залишилось? Звичайно. І так, давайте ми з вами складемо короткий запис. Від слова задача клітиночка вниз, вперед повели зі сторони клітинка в сторону. Було вісімнадцять горіхів. Г. Далі він віддав. Віддав він три горіхи і сім горіхів. Три горіхи і сім горіхів. І питання в задачі, скільки у нього горіхів залишилось?
Так, ну зразу відповісти на запитання задачі, скільки в нього горіхів залишилось, ми з вами не можемо. Чому? Бо ми не знаємо, скільки він всього горішків віддав. Щоб дізнатися, скільки він горішків віддав, ми будемо додавати. До трьох додати сім. Перша дія. три додати сім дорівнює десять. десять горішків. Це він віддав. Отже, якщо було вісімнадцять горіхів, десять він віддав, то ми можемо знайти, скільки в нього залишилось? Звичайно, ми будемо від вісімнадцяти віднімати десять. Друга дія. вісімнадцять відняти десять. Дорівнює вісім горіхів. Пишемо відповідь. Велика буква В. Від по ві вісім горіхів за ли ши. Ставлю перенос, не помістилася клітинка вниз. Лось. І поставили крапочку. Наступне завдання. Ми будемо порівнювати два вирази, які ми розв'яжемо, і порівняємо відповіді ці числа між собою. Так, посередині порівняння велика буква П по рів ня. Ня. Місця в мене не багато, тому я перегорну, бо не дуже зручно писати. Перегорну, а ви робіть клітиночку вниз, вперед повели. Зверху клітинка. І так, ось у нас завдання. Дивіться, два вирази розв'язуємо і потім порівнюємо відповіді. шістнадцять відняти дев'ять, клітинку пропустили, п'ятнадцять відняти вісім. Так, лінійка. Поїхали. шістнадцять віднімаємо дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Буде сім. п'ятнадцять віднімаємо вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Буде сім. сім і сім однакові. Ставимо дорівнює. Клітинка вниз. дев'ять плюс сім. Клітинку пропустили. шість плюс дев'ять. дев'ять додамо сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Буде шістнадцять.
шість додаємо дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Буде п'ятнадцять. А тепер порівняємо шістнадцять і п'ятнадцять. шістнадцять більше п'ятнадцяти. Клітинка вниз. шістнадцять відняти сім. Клітинку пропустили. дванадцять відняти дев'ять. шістнадцять віднімаємо сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Буде дев'ять. дванадцять віднімаємо дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, три. І порівняємо дев'ять і три. дев'ять більше трьох. Від першого прикладу в сторону один, два, три, четвертій крапка. Три порівняння я вам запишу, ви розв'яжете їх самостійно, так як я робила в попередньому завданні. Клітинка вниз. Так, класна робота в нас закінчена. А тепер ми відступаємо вниз один, два, три, чотири, в п'ятій крапка. двадцять перше листопада. Клітинка вниз, трішечки вперед. Домашня робота. В домашній роботі у вас буде завдання чотири. Завдання чотири у підручнику на сторінці тридцять два. Дивіться, вам потрібно накреслити два таких трикутники. Для того, щоб їх накреслити, ви спочатку лінієчкою поміряєте всі сторони, накреслите їх і знайдете кожного трикутника периметр. Нагадую, щоб знайти периметр, треба всі сторони додати. Діти, я вам минулого разу пояснювала, дивіться, ви креслите трикутничок, такий, як у підручничку, і поруч знаходите його периметр. Я вам бажаю успіхів. Подивіться в попереднє завдання, і у вас все вийде.